Вітаю, друзі, вас всіх на своєму каналі YouTube. Мене звати Валерій Клочок. З вас підписка, лайк, тому що я вам зараз буду розповідати дуже класну інформацію. За п'ять хвилин буде вже двадцяте січня, сьогодні відбудеться засідання Рамштайн. Довгоочікуване. Але ви знаєте, цьому засіданню передувала низка подій. Я вам, звісно, всіх переказувати не буду, от виділю ті, які, на мій погляд, є ну, такими найбільш знаковими. Однією з них це була зустріч Лукашенка з Лавровим. Ну і там Лукашенко почав розповідати ну просто діч чергову. Але я звернув, ну не лише я, і багато моїх колег і журналістів звернули увагу на одну тезу, яку він виказав Лаврову. В цей момент Лавров сидів дуже з перекошеною рожею, дивився на нього, я по-іншому сказати не можу. Лукашенко сказав, що, ви знаєте, Україна молодці, вони не піддаються на провокації Заходу і не влаштовують нам провокації. Тобто вони не піддаються тиску Заходу і вони не влаштовують нам провокації, які могли привести до війни Білорусі з Україною. Ну, в цей момент Лавров виглядав реально дуже по-дебільному. Але чому так відбувається? Мабуть, Лукашенко знає наперед, що буде загалом відбуватися завтра, сьогодні, двадцятого числа у Рамштайні. І той пакет допомоги військовий, який вже частково оголошений, він просто вражаючий. Справа в тому, що сьогодні ще, дев'ятнадцятого січня, у Талліні підписали декларацію, яку назвали Таллінську, і підписали її дев'ять країн. Великобританія, Естонія, Латвія, Литва та Польща – це міністри оборони цих країн, а також представники Міністерства оборони Данії, Нідерландів, Словаччини та Чехії. Ця декларація опублікована на сайті Міністерства оборони Великобританії, ви можете її там подивитися. Я про неї писав щойно в телеграм-канал, кому цікаво, заходьте, читайте, підписуйте, підписуйтеся на телеграм, звісно, коментуйте, поширюйте цю інформацію, бо вона дуже важлива. І от там якраз було описано низка тієї військової допомоги, яка надійде в Україну. Ну, мабуть, Лукашенко читав, да, раніше цей список, тому Лавров він сказав, що ні-ні-ні, я ні в яку Україну з наступом не піду, розбирайся, мовляв, там сам. Ну, направду вам скажу, виглядав Лавров не дуже там привабливо. І так я вам буквально зараз спробую коротенько зачитати те, що вже проанонсовано цими країнами і іншими країнами, які там не підписували цю декларацію, яка військова допомога надійде нам. Ви, можливо, вже цю інформацію там читали в різних телеграм-каналах, але не лише цією військовою допомогою сьогоднішній день важливий. Я на завершенні вам скажу дуже цікаві дві, навіть три деталі, тому не перемикайтеся, додивіться до кінця. І так, Великобританія надає Україні чотирнадцять танків Challenger, про це ви вже знаєте, шістсот ракет Brimstone, про них сьогодні писав Єрмак, це якісь дуже крутяцькі ракети, тридцять сто п'ятдесят п'ять міліметрових установок САУ А С дев'яносто, двісті Б М П і Б Т Р. Канада дає двісті бронеавтомобілів «Сенатор» і одну батарею П П О «Насамс».
Польща чотирнадцять танків «Леопард», незалежно від того, скаже добро Німеччина чи не скаже, а от скаже вона чи ні, я скажу в кінці відео. Відео цього залишайтеся. Далі американці, вони оголосують безпрецедентний пакет допомоги, але те, що відомо вже, це сто Б М П Бредлі, сто гусеничних Б Т Рів М сто тринадцять, вісімнадцять САУ М сто дев'ять А шість, це сто п'ятдесят п'ять міліметрів, двісті п'ятдесят бронеавтомобілів М три одиниці сім, сто тридцять вісім позашляховиків, ем, е, е, позашляховиків, неважливо, да, якої вони марки, сто колісних Б Т Р Страйкер, боєприпаси Джі Ел Ес Ді Бі, це взагалі супер, ем, боєприпаси, тридцять шість гаубиць сто п'ять міліметрів, одна батарея П П О Patriot, шість батарей П П О NASAMS і, цікавий момент, вісімнадцять нових Хаймерсів. Ну, кажуть, що в тих, які в нас є, спрацювалися канали, вони не дуже точно б'ють, ну, б'ють, але може не настільки точно, але будуть бити і ще вісімнадцять. Які до них, до них дають ракети, снаряди, я не знаю. Це не оголошується, про це не говорять, ну, мабуть, нам знати і не потрібно. Франція, вже як було анонсовано, дає сорок колісних танків. І плюс вона дає якусь енну кількість бронеавтомобілів Бастіон. Невідомо поки що. Ну, я думаю, завтра ми по Рамштайну знаємо. Німеччина, до якої дуже багато запитань, і до Олафа Шольца також. Але те, що ми знаємо точно, вже дають сорок мардерів Б М П, одну батарею Петріот, три батареї П П О Іріс-Т плюс три Р Л С до них, дві Р Л С Т Р М Л чотири Д, ну якась інша модифікація. Далі Німеччина разом із Норвегією і Данією дають шістнадцять сто п'ятдесят п'ятиміліметрових колісних САУ «Зузанна». Нідерланди з американцями і чехами дають сто двадцять танків Т сімдесят два М. Вдумайтесь, сто двадцять до тих челенджерів, які вже є. Ну і інші будуть, французи дають. Далі Нідерланди дають ще одну батарею Петріот. Швеція дає п'ятдесят Б М П Сі Ві дев'яносто. Також вони дають дванадцять колісних САУ Арчер сто п'ятдесят п'ять міліметрів калібру. Італія із Францією дають батарею П П О САМР-Т. Чехія дає двадцять шість тридцять сто п'ятдесят два міліметрових колісних САУ Дана. Точної кількості не знаємо, ці снаряди ми вже самі вміємо виробляти. Естонія дає десять сто п'ятдесят п'ять міліметрових гаубиць Еф Аш сімдесят. Знову ж Естонія дає десять гаубиць сто двадцять два міліметри, Данія дає дев'ятнадцять САУ Цезар сто п'ятдесят п'ять міліметрів на колесах. І це не все. Ну, підписники в мене в телеграм-каналі порахували. Один із них, Іван Олійник, я просто називаю його прізвище, щоб розуміли, людина попрацювала і порахував. Каже, БТРів дев'ятсот штук, бронемашин машин чотириста, танків сто двадцять. Ще плюс, каже, сто завтра оголосять, буде двісті двадцять, ну майже триста, як Залужний просив. Гаубиць сто тридцять п'ять далеких, плюс п'ятдесят ближніх, сто п'ятдесят п'ять міліметрів та сто двадцять два міліметри. Батареї протиповітряної оборони найкращі три штуки, це установки шістнадцять тридцять два.
Ну і ракети. Мінімум дальності сто п'ятдесят кілометрів, а були навіть на вісімдесят. Було б круто, звичайно, пише він, якби дали на триста-шістсот. Ну, можливо, і дадуть, ми ж знову ж таки не знаємо. Але він пише, це я думаю, не дадуть. З іншого боку, судячи з того, що е, Іріс почали, <laughs> судячи з того, дуже цікавий момент, що москалі почали на будинках ставити протиповітряні оборони, можливо, неофіційно, щось доїде із далеких ракет. Тобто якихось, можливо, навіть і балістичних, звичайно, про це ніхто не підтверджує. Ну і тут ви от від мене, мабуть, чекаєте, що ж на завершення я скажу. Майже на завершення. У Пентагоні сказали, що не бачать появи нових російських наступальних угрупувань. Про це заявив в інтерв'ю Радіо Свобода полковник Дейв Батлер. Це речник Об'єднаного комітету начальників штабів США. Ще раз зафіксуйте, я вам просто наголошую. У Пентагоні не бачать появи нових російських наступальних угрупувань. Чому так сказано? Ну він от пряма мова його звучить так. Зараз ми не бачили спроможності російських військових на передовій. Російські війська розповсюдилися від Харкова до Херсона, тобто розтягнулися. Зараз особисто я, каже він, не бачу, щоби насувався великий російський наступ, але будемо й надалі спостерігати, сказав Батлер. Закінчую дописати в екстремальних умовах, зникло світло, мені зараз мої рідні допомагають в цьому сенсі, тому завершу думку, тому що вона дуже важлива. Ну, ви знаєте історію, вчора з'явилася інформація про те, що нібито Олаф Шольц говорив із своїм колегою з Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом про постачання танків «Леопард». І сказав, я дам, якщо даси ти. Тобто я дам «Леопарди», якщо ти даси «Абрамси». За великим рахунком цю інформацію ніхто не підтвердив, але показово, що сьогодні Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів Америки, прилетів до Німеччини. Він там зустрічався зі своїм уже новим колегою, це міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Вони провели розмову, і Пісторіус буквально от перед записом цього відео зробив дуже цікаву резонансну заяву. Він сказав так, що ніхто не виключає можливості постачання танків «Леопард» або того, що буде схвалено згоду на постачання іншими європейськими партнерами. Тобто, ну вони не будуть постачати, але дадуть. Хоча сьогодні у Бундестазі голосували питання щодо постачання танків «Леопард», але його провалили. Віддали це питання в комітет. І далі він в іншому інтерв'ю, вже іншому виданню, то було зе де еф, а це ар де, підкреслює, що не вважає постачання американських основних бойових танків «Абрамс» в Україну умовою для постачання німецьких танків. От ви бачите, як зараз відразу змінилася ситуація у нового міністра оборони, і далі він продовжує ситуацію довкола Шольца, щоб вже Шольцем розвіяти всі сумніви. Він говорить так, я зараз пряму мову наведу, ще на всі питання, ще не на всі питання отримані відповіді, але наразі це відбувається, тобто переговори Шольца і е, Джозефа Байдена. Це питання канцлер Шольц якраз обговорює з президентом Байденом. Підсумкове рішення уже найближчі кілька днів, а можливо навіть і сьогодні, вже двадцятого січня, будемо бачити. І на, на завершення ізюминка на тортику.
Видання The New York Times повідомляє, що ну буквально наступного тижня у Німеччині відбудеться величезна нарада наших західних партнерів із представниками Міністерства оборони України, де буде відбуватися планування контрнаступу з урахуванням тієї зброї, яку вони нададуть. Тому не панікуйте, тримайте руку на пульсі, читайте мої новини в телеграм-каналі, підписуйтесь на мої соціальні мережі. Все буде Україна! Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся.